Перша банальна, але дуже впливова помилка – це взагалі не починати та постійно годувати свій страх десятками питань та сумнівами. Ще не час, я якось не так виглядаю, не вмію розмовляти на камеру, як отой Дурнєв. До речі, а яку камеру вибрати? У мене вдома не інстаграмно та безліч інших думок, які залишають вас позаду ще на самих перших граблях. Просто почніть з тим, що маєте на даний час і там, де ви є. Наприкінці цього відео я вам дам, мабуть, єдину вправу, яка дійсно працює та допомагає впоратись зі страхом та почати спокійно і впевнено розмовляти на камеру. Більше того, крім страху, ще є перфекціонізм. Це друга помилка, яка вбиває ваш канал. Постійне очікування ідеального моменту чи ідеального обладнання відкладає запуск каналу на місяці або навіть на роки. Початківці часто хочуть зробити все ідеально з першого ж відео. Їм здається, що для успіху потрібна дорога камера, бездоганний монтаж і суперяскравий контент. У результаті вони місяцями сидять у пошуках правильного моменту чи ідеальної картинки, а це не настає ніколи. Знімайте з тим, що маєте сьогодні. Краще почати хоч якось, ніж не почати зовсім. Далі цікавіше. Третє. Це відсутність конкретної ніші через бажання догодити всім. Початківці часто знімають про все на світі замість того, щоб сфокусуватися на конкретній тематиці, бо глядачі не зрозуміють, про що ви, та не будуть підписуватися. Публікуючи відео спочатку про котиків, потім про будівництво бані, ви відштовхуєте обидві аудиторії. Інша справа, якщо ви свідомо обрали шлях тренування, аби взагалі щось записати, чи з метою обрати формат, який більш сподобається. Тоді супер, тестуйте. Але коли ви зрозумієте, про що та як саме будете знімати, то, можливо, потрібно буде створити новий канал. Детальна покрокова інструкція в мене на каналі вже є, користуйтеся собі на благо. Четверте. Неавтентичність. Це коли початківець намагається копіювати інших популярних блогерів замість того, щоб показувати себе справжнього. Наприклад, хтось думає: о, ось цей блогер круто жартує у відео, я теж так буду. Він намагається копіювати його, але жарти звучать якось тупо, бо це не його стиль. Насправді люди заходять на YouTube, щоб побачити щось нове, унікальне. І якщо ви просто копія іншого, ваш канал буде нудним і швидко забудеться. Не намагайтеся стати кимось іншим. Краще нехай ваші відео будуть недосконалими, але щирими. Це цінують більш ніж фальш. П'ята помилка вкрай важлива – нерегулярність публікацій. Це одна із найчастіших помилок новачків. Я знаю, що поєднати постійні зйомки відео там з роботою або навчанням нелегко.
Але вам варто знати, що регулярне оновлення контенту – це найкраще, що ви можете зробити для свого каналу як початківець. Запам'ятайте, YouTube алгоритму подобається постійність. Рідкісний контент змушує аудиторію забувати про канал, та його розвиток йде дуже повільно. Якщо ви хочете жвавіше розкрутити свій YouTube та маєте на це вільний час, то публікуйте два або навіть три якісних відео на тиждень, а шорти взагалі кожного дня. Якщо це важко, то самостійно визначте для себе кількість одиниць контенту на тиждень або місяць та робіть регулярно цілий рік. Оскільки я не маю багато часу на ведення цього каналу, але маю велике бажання поступово ділитися своїми знаннями, то публікуюся лише раз на тиждень, це довге відео та два коротких. З середи до п'ятниці неспішно обмірковую сценарій, в суботу зйомки, з неділі до вівторка монтаж, середа – день публікацій. Я знаю, що за рік в мене вийде мінімум п'ятдесят довгих випусків та сто шортів. І це матиме свій результат. Це набагато краще, ніж чинити насильство над собою та робити два-три відео на тиждень та через місяць зовсім кинути це діло, бо не залишиться ні сил, ні бажання. Щоб YouTube якісно приділив вашу аудиторію та дав вам якісний результат у переглядах чи підписниках, йому потрібно від п'ятнадцяти до тридцяти довгих відео. Щиро нагодуйте YouTube своїми роликами, та він зрозуміє, що до чого. Отже, час. Потрібен час та ваша регулярність. І це ще не все. Шосте. Погане планування контенту або взагалі повний експромт. Відсутність хоча б тезисного сценарію та відповідної структури відео часто призводить до хаотичної подачі матеріалу, а звідси погане утримання аудиторії та, як наслідок, мало переглядів та фоловерів, від чого ви втрачаєте будь-яку мотивацію діяти далі. Дуже рідко та лише у незначній кількості авторів виходить просто включити камеру, чітко наговорити та набрати шалену кількість переглядів. Скоріш за все, вони вже мали до цього якийсь досвід. То рівнятися на таких собі гірше робити. Якщо ви тільки починаєте та хотіли б мати крутий результат, то потрібно готуватися до кожного випуску. Знайти тему, пропрацювати її, а саме, що знаєте ви, що розповідають на схожих каналах, як на це реагують глядачі. Далі скласти з цього щось корисне та видати матеріал у відео так, щоб його подивилися від початку до кінця. До речі, дякую, що ви досі зі мною. Якщо корисно, лайк під відео. Мені буде приємно побачити від нас, від вас, зворотний зв'язок. Сьоме. Довгі та нудні вступи. Глядачі хочуть отримати цінну інформацію швидко, а затягнуті вступи змушують їх перемикатися на інші відео. двадцятисекундна нікому не потрібна, окрім вас, заставка у кожному відео та оце все. Доброго дня, мене звати Олександр, ви на моєму каналі Жага YouTube. Сьогодні я вирішив розповісти вам бла-бла-бла. Оце все у минулому. Одразу розкажіть, про що ваше відео, які проблеми ви розглядаєте, до чого вони можуть призвести, якщо їх ігнорувати, Як ці проблеми вирішити, та поясніть, який результат людина отримує, якщо зробить усе правильно так, як ви кажете. Це основа структури експертного відео, коротко, зрозуміло і по суті. Звісно, нюанси можуть змінюватися залежно від тематики, але такий підхід е, працює в більшості випадків. Що ще більше дивує, то це восьма помилка – слабка робота з аудиторією, а саме відсутність взаємодії з коментарями, ігнорування відгуків або відсутність закликів до дії, там підпишись, вліпи лайк, поділися. Бо чим більше взаємодії, тим активніше YouTube просуває ваш контент. І тут ви мені скажете, а що глядач не знає чи не розуміє, що треба лайкнути, чи підписатися, якщо йому цікаво? У тому й справа, що ні. Він може просто забути, адже для нього це нічого не означає. Ще раз кажу вам, якщо почули бодай щось корисне для себе, лайкніть це відео. Завжди робіть заклики до того, що вам потрібно, щоб зробили глядачі. Так, далеко не всі відреагують, але точно буде більше активності. І раджу вам відповідати на кожен коментар під вашими роликами. Хоча б до того моменту, поки будете встигати це робити. Потім можна найняти помічника, коли коментарів стане ну дуже багато. Але це ще не найголовніше. Дев'яте. Майже єдине, що привертає увагу глядачів. Важко навіть пояснити, наскільки це важливо. Це є неправильний підхід до заголовків та обкладинок. Для нових каналів назва та зображення відео – це буквально все. Наприклад, нудні або надклікбейтні заголовки, які не відповідають змісту відео, розчаровують аудиторію і знижують утримання глядачів. Назва відео та обкладинка – це перше, що бачить глядач у стрічці YouTube. Вони мають вирішальне значення, адже саме від них залежить, чи захоче людина натиснути на відео чи ні. Якщо вони не привабливі, відео просто залишається без переглядів, навіть якщо контент дуже якісний. Якщо ви задовбалися, але все ж таки створили е, круте відео, хоча б на ваш погляд, то попрацюйте вже й над прев'ю та назвою. Створювати круті заголовки та обкладинки – це взагалі вищий рівень мистецтва, якому вчитися треба постійно. Результатом зусиль буде: більше людей натискає на ваше відео, алгоритми YouTube активніше просувають контент, ваш канал починає рости, бо глядачі затримуються та рекомендують ваші відео друзям, ваш канал набуває популярності. Саме цього ми і хочемо. Так? Десяте. Погана якість звуку. Про це говорять вже років десять, але все одно початківці цим грішать. Чи потрібно взагалі щось пояснювати? Глядачі можуть м- пробачити середньої якості відео, але ніколи не пробачать поганий звук. YouTube можна продовжити слухати, але дивитися без звуку – ні. Самий дешевий петличний мікрофон набагато краще,
ніж записувати звук напряму зі смартфону чи з камери.
І в мене є для вас добірка мінімально адекватного обладнання для запису відео на свій канал.
Там найменування та приблизні ціни навіть. Про мікрофон теж є інфа. Якщо ви більш-менш серйозно підходите до ведення свого ютуб каналу, знайдіть цей список у моєму телеграм-каналі в закріплених постах. Одинадцяте. Фокус на монетизації, заробітку грошей замість створення контенту. Початківці часто фокусуються на грошах замість того, щоб побудувати сильний бренд і цінність каналу. Щоб щось взяти, спочатку треба віддати. Чим більше цінності даєш, тим більше потім отримуєш, чи то популярності, чи грошей. Також, коли все зав'язано на грошах, то не побачивши швидкого результату, у вас є всі шанси злитися та кинути свій канал. А от коли вам подобається те, що ви робите, вас затягує у сам процес, тоді зовсім інша мотивація. І вона стає ще більше, коли ви отримуєте фінансовий зворотний зв'язок. Тоді точно все буде добре. Нагадаю вам, що на початку відео я обіцяв вам дати вправу, яка точно позбавить страху перед камерою. Це дуже просто, але вимагає від вас дисципліни та містить чотири етапи. Пообіцяйте мені, що хоча б спробуєте довести вправу до кінця. Щоб не займати ефірний час та не гасити утримання цього відео, бо далеко не всім те цікаво, я розмістив її у телеграм-каналі ZHAGA YouTube. Знайти вправу можна за хештегом прокачування. Отже, що з цього списку помилок ви помітили у себе? Пишіть у коментарях, будемо виправляти разом. Та обов'язково подивіться відео з порадами, як правильно вести свій ютуб канал та набирати популярність. До зустрічі!